Шановні наші заокеанські друзі та й дорога родина, покажемо вам побут українських воїнів З С У. Так. І наша головна персона. Зараз ми попробуємо якось так зробити, щоб все було трошки видно вам. Зле так видно. Макаре, що ти хочеш?
Мар'яночко, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо, зичимо тобі щастя, здоров'я. І найголовніше, дякуємо тобі за твою активну участь у цій нашій національно-визвольній війні. От, і тут мається на увазі не тільки твоя фінансова допомога, а й твоя найголовніша зброя – це краса і твій розум. Ти мобілізовуєш на цю війну найкращих людей. І ми відчуваємо це. Ми відчуваємо, і це допомагає нам. Дякуємо тобі. І слава Україні!
Героям слава! Дозвольте приєднаюсь, зараз попробуємо викручити оператор Жир. Макара побратим, ми обидвоє захищаємо Україну неньку нашу. Ну, я вам скажу, нелегко, але цікаво. Ніхто би не міг подумати, що...
<laughs> Цікаво, чим то вже закінчиться.
Та й чим закінчиться, та й взагалі. То все бачиш зсередини, не з телевізора, не з ноута і не з телефона, але перемога дійсно буде за нами, за Україною. І кожен з вас вклав своє зусилля в то. Слава Україні! Мар'яна, вітаю тебе! Головне бути в душі молодим. І незалежно, який тобі вік, там десь в цифрах в паспорті стоїть. Все, слава Україні!
Героям слава!